Добрий вечір, ми з України, канал ТАРО знання, мене звати Анастасія. Ну, перепрошую за зовнішній вигляд, але ви ж витягли мене, тому що дуже переймаєтесь знову темою ядерки. Тож я вирішила не відкладати в довгий ящик та подивитися, що наразі можуть сказати про це карти з боку вірогідності настання такої події. Ну, тому що простір змінюється, події змінюються, тому давайте передивимося. Обрала таро, знову ж таки, темного магічного лісу для цього. Будемо дивитися, що там наразі. Чи планує застосування рашка ядерки в будь-якому вигляді? Будь то удар якийсь, там тактична ядерна зброя. Я не розбираюся, яка в них є, але саме питання саме таке. Блокують. Блокують. Давайте так, я скажу, як я і говорила, в цьому сенсі нічого не змінилося. Є домовленість, насправді є домовленість якась. Прийняте рішення, домовленість між людьми певними, так, щодо застосування цього, бо воно насправді є. Десятка монет, воно є. Але тут знову прокидається, дивіться, п'ятірка жезлів. Чим це для нас виліться? В Русні, гадають, так, в Рокостані. Чим це для нас виліться? Це ж виліться, ну, повним крахом, знищенням. Це, кажуть, це емоційний крок. Я так розумію, що це е, протягують саме ті ось найближчі, е, ну, колективний Путін, як я його називаю, це протягують вони, так? На рівні емоцій, але карти кажуть, це, ну, дурість. Я ще розкладу цю карту трохи пізніше, але шут, ну, це дурість, це небезпека, це небезпека саме для тих, хто хоче її м, застосувати, розумієте? І у нас карта йде четвірка е, мечів, блокування. Е, вона ще інакше називається вимушена зупинка. Зупиняють це, зупиняють це. Тому що це буде дуже тяжко, тому що наслідки будуть, ну, неймовірні. Е, тому хтось намагається це зупинити. Хтось там на емоціях кричить, що це потрібно робити так, але хтось їх зупиняє. Як я казала, якщо не вдивлятися в багату купу групировок, так, що є на, на Московії, то там основні дві, які між собою ось перетинаються, лише що тільки не деруться, а може і деруться, з боку того, як, що робити, поділ влади. Ну, ось одна з них блокує, повністю блокує цю тему. Добре, а поясніть мені, а чому шут? Чому небезпека?
Чому йде небезпека, ну, тому, хто буде використовувати? Чому шут? Четвірка жезлів, карта домівки. Розумієте, тому що перша ж карта, так, карта домівки, карта дому, карта свята навіть певним чином. Але справа в тому, що першим значенням цієї карти є власний дім, наприклад. Тож чому це дурість? Тому що, я так розумію, перша ж карта, зараз подивлюся далі, каже нам про те, що є всі можливості того, що воно застосується, скажімо так, на території Росії, проти Росії піде. Ну, може, в повітрі там риване, я не знаю. Помірність. Тому треба бути обережними. А чому? Сонце, вибух. Ну, так можна трактувати. Паж кубків. Щось не так. І це про це знають, Ієрофант. Зараз поясню. Треба, кажуть, це дурість, бо це може м- завдати загрози саме Московії, так, де там буде воно. Тому треба бути по помірності, бо інакше, кажуть інші люди, хтось каже, ну, не, вони не при високих посадах перебувають, ці, але ці люди разом з іншою якоюсь людиною, я навіть не хочу її розкривати, <laughs> тому що в даному випадку вона, можливо, єдина, хто мислить здраво, вона каже, що оці люди кажуть, що це може призвести до удару. І тому той, хто дуже е, має силу цьому протистояти, протистоїть. А що, з ним щось не так? Чому, чому домівка падає? Чому падає домівка? Коханці, вибір. Паж мечів. Диявол. Давайте так, коханці, було обрано хитрий хід, хід проти диявола. Хтось, якась інформація замовчується, якась інформація надається неправильно і щось робиться проти диявола в даному випадку. Тому це небезпечно в використанні саме для них. А в сенсі зараз, тому що в мене є дві ідеї згідно з цього. Можливо, перша ідея – <clears throat> це те, що її вивели із а, бойової, як, як сказати то, ви зрозуміли, те, що вона негодна. І другий варіант, те, що е, як і масовані удари це протягуються для того, щоб швидше е, призвести до зміни влади в Московії. Ну, не забуваємо там свої приколи. <clears throat> Що це? Я хочу розуміти, що це. Давайте по, по, по черзі. Чи то зброя негодна?
Сила. Так, сила – це зброя. Ієрофант. Страшний суд. На це питання три старші аркани. Застосування сили не недоречне, нерозумне, тому що це призведе до повного краху. Не можна йти на поводу в емоції. А це зараз протягується, от такий от наратив, що це не можна робити, бо це призведе до, до страшного суду. Це, ну, кінець, це все. Тому якась з е, групу, якесь з цих угрупувань, воно блокує тему ядерки з боку е, Московії. Тому наразі карти кажуть, що це все ж таки більш ні, чим так. Хтось блокує. Ну, давайте так, останнє таке питання. Е, чи зможе ця особа і надалі блокувати це рішення? Бо кимсь рішення це вже прийнято і підтримано навіть. Двійка кубків була. Чи зможе блокувати надалі? Десятка кубків. Ну, перша ж карта, в принципі, каже про перемогу, що повин, повинно вийти блокувати і надалі. Туз кубків, емоції, туз пентаклів, ієрофант. Ну, знову падає ієрофант, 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 знову ж таки. Це якась людина, яка прагне бути духовним лідером чи щось на кшталт цього. Якась людина, котра має вагу. Вагу духовного лідера, за котрим можуть піти. І я так розумію, що ця людина і розраховує на те, що за ним під, потім підуть. Це чоловік. Е, і так, загалом карти кажуть, що оці, цей емоційний порив, цей емоційний порив, в нього буде удача, щоб його стримати. Можливо, навіть когось буде підкупати заради цього. І ось це робить все це ієрофант. Ця особа, котра випадає вже на кожному питанні. Пишіть мені ієрофанта. Якщо що, я, може, не буду це говорити на загал, я просто хочу дізнатися. Туз мечів. Особа, котра <clears throat> або військова, або дуже близько пов'язана з воєнними дисциплінами. Ем, тому що поряд з ієрофантом це навряд чи буде просто інформована особа або особа, котра має гострий розум. Ну, туз мечів. Ні, це, скоріш за все, реальна особа, що з прямим ем, сенсом торкається війни.
Сімка жезлів. Паж кубків. У нього дуже колесо фортуни. Так, всі його намагання – це намагання повернути колесо фортуни на свій бік. Він дуже бажає пере... перевороту. І в нього є люди, котрі його підтримують, в нього є послідовники. Е, але наразі проти нього йде боротьба. Але він відбивається. Але сімка жезлів. Ну, тяжко. Е, який же фінал для нього? Лицар жезлів, шістка жезлів, перемога, трійка пентаклів, планована перемога, жриця. Не виключаю, ну, тут не імператриця, тут жриця, таємні махінації, але в нього випадає шістка жезлів, перемога. Він повинен досягти своєї мети. Я думаю, просто глядячи на політику е, Московії надалі, ми зрозуміємо, хто була ця людина, хто цей чоловік, котрий блокував цю ядерну тему. Він хоче захопити владу, в нього є послідовники, і він таки досягне своєї мети. Ось так от. Наразі карти не, не кажуть, що це дуже реалістично. Тому що, ну, четвірка мечів стримують, максимально стримують, максимально. Чи можливе застосування якогось тактичного ядерного точкового, точкової зброї, як десь там дрібниця якась? Суд. Страшний суд. Навіть дрібниця може призвести до краху. А якщо застосують що? Імператор, це тільки якщо Путін захоче, а він же хоче. Ну, бункерна оця система вся колективна. Ну, диявол падає, імператор дьявол. Прекрасно. Всі старші аркани пішли. Так, і що, якщо далі, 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 фіналізуй, щоб я розуміла. Четвірка мечів. Доблокують його. Ну, бачите, ну знову. Страшний суд. Це сулить суд, смерть, якщо хочете, переродження, крах повний. В даному випадку нам кажуть, імператор, диявол, блокування, вимушена зупинка. Його зупиняють, його намагаються зупинити. Не хочу, щоб ніхто розслаблявся, але карти кажуть, що його ось всіми силами, даже, навіть я маю на увазі, в маленькому проявленні це зупиняють. Намагаються це зупинити, бо це дуже пошкодить майбутнім планам одного з кланів, котро хоче е, загарбати владу собі. <clears throat> Хтось блокує. Якщо у вас ідея є хто, то кажіть. Давайте просто ще одну карту, тому що вірогідність застосування хоч якоїсь дрібниці. Так, щоб я розуміла, да, зрозуміла, дайте. Четвірка жезлів.
Знову таки карта домівки. Це може знову таки, якщо застосовано, то, скоріш за все, піде проти е, того місця, де було застосовано. Де, звідки піде, там і може прилетіти. Ну, якось так. Імператриця. Трійка кубків. Україна разом, я так розумію, з союзниками, можна сказати, трійка кубків. Що? Паж жезлів. Зупиняє, призупиняє будь-яку діяльність. Паж жезлів. Призупинка. Намагання так при, при, притушити активні позиви. Фіналізуй. Смерть, трансформація. Четвірка кубків. Туз кубків. Слухайте, я, я, я маю здогадку, я маю здогадку. В нас, я не, не буду далі лізти. Я підозрюю, що ми контролюємо цю ситуацію е, десь там зсередини. Все. Далі лізти навіть не хочу, бо це може завадити. Цікаво. Ситуація щось на кшталт, як з мостом. Там ситуація також випливе, як було насправді. Пізніше. Е, також ви мене питали, чи признають Росію країною-терористом. По всім картам повинні признати. Ще давно я вам казала про це. Так, також мільком, знаєте, казала, що повинні визнати, повинні. Так що якось так. А, також ви мене ще питаєте, давайте це на, на потім залишимо про міст, чи будуть його добивати. Залишимо це вже на потім. А поки якось так. Сподіваюся, що і надалі дійсно по шісті жезлів цій особі, хто б він там не був, вдасться блокувати всі забаганки путінської коаліції, скажімо так, щодо застосування ядерки. Тому що вони вже для себе все вирішили, вони хочуть тонути разом з кораблем. Ось, тому вірогідність і присутня. І вона нікуди не ділася, як, як я вам я й казала, двадцять-двадцять п'ять відсотків. Будемо дивитися. Сподіваюся, особа зможе стримувати. Тим більше, що певним чином ця ситуація намагається бути контрольованою. На цьому все. Побачимось згодом. Ставте куполи. Хто досі не знає, як зайти до спільноти, то це дописи там, де я викладала. Дописи це на моєму ж каналі знаходиться. Це треба зайти на канал, головна сторінка, там відео, плейлісти, а також є спільнота, сообщество. І там є дописи. Там їх, ну, багато. Я туди викладаю і посилки, і якісь звіти, і багато чого з боку волонтерки. Тому якщо ви не знаєте, то, боже, як ви мені довіря-, довіряєте? <laughs> В сенсі того, що ви ж не бачите тоді, як воно, що, куди. Ну, ви зрозуміли. На цьому все.
Ставимо куполи Криму, нашу Україну Криму, неньку нашу. І не халтуримо, тому що я навіть якщо купол не захистить від прильоту, він дуже зм'якшує наслідки. Працюємо разом. Па-па.